Коротше, павуки — це стрьомно, але зараз я вже не так боюсь.
Да.
В дитинстві я вообще так їх боялася, капець просто.
Пауки — це хуйня їбуча. Я не знаю, мені не нравляться вони.
Я пам'ятаю, як ми гуляли з друзями, і в нас, коротше, під балконом було, знаєш, типа, цілий ряд цих гаражів. І між гаражами, якщо пройти, типа, там два ряда їх прямо було, переходиш через гаражі, можна вийти в другий двор.
Ага.
І я проходила через ці гаражі, і там, коротше, була така велика-велика паутіна, якось мені попалась. І там була така огромна павучиха, я не знаю. Я думаю, що це павучиха, бо на вигляд вона мені виглядала як ця.
Ти не можеш зайти сюди. Тобі треба знати ім'я, щоб пройти сюди. Ти його не знаєш, іди сюди нахуй.
Сауші! <laughs> Коротше, цей павук мені виглядав як якась чорна вдова.
Все, понял.
Вона така огромна була, отакий павук огромний. І з такою сракою чорною з хрестом. І я думаю, блядь, якщо я піду до цього павука, я помру нахрен. І я <laughs> втекла, <laughs> я тою дорогою не йшла, я пішла через другий гараж.
А!
У мене просто прикол в тому, що, типа, ззаді дома, типу, я бачу з балкона це місце. Там ці гаражі. І переход через гаражі в двор моєї подружки. Того я, типа, через них ходила. І ми там часто вообще лазили.
Та ти прикалуєшся, ёб твою мать. А, я от тут оказався, ладно.
<gasps> Як я можу тобі віддячити?
Як я можу тобі віддячити? Забудь про це сам. Я не можу забути про доброту, яку ти мені зробив. Це сенсація. Скажи мені, де знайти чотири маски Полокуса? Вибач, Раймен, я не знаю, про що ти кажеш.
Дальше.
Але ти бачиш, Глобокс
Але я бачила, я бачив Глобакса. Був ув'язненим двома піратами.
взятий був двома піратами. Вони взяли його кудись. Кудись за маршем.
Між баршами якимись.
Я можу допомогти тобі з іншої сторони. Ти можеш взятись за мій шарф, стріляючи в нього. Нажми А, щоб спригнути. Давай зробимо це.
Ого.
Ладно.
Стрьомно, конечно.
Може, хоч червоненькі позбираєш трошки.
То я намагався. Не вийшло трошки. Та йоп твою мать.
А-а-а. Стрьомно.
<gasps> Я не взявся, да.
Це жовтий був.
Це печально.
А!
Все, хватайся. Мені треба було ця штука.
Ні.
Ту-туру, ту-туру, туру, ту-туру, ту-туру, ту-туру.
Куда? Капець.
Я сам не понял.
<laughs>
Все, погнали.
О.
Є.
Давай, давай. Оп.
А, фіг там.
А! О.
Є, включили.
О! Добре, добре.
Так. Вон від привидінь! От ви сраки такі.
Ну ти вже взяв, да? Все вже добре.
Да, я вже взяв. Тепер нам просто треба двигатись вперед.
О. Ото. О! Добре, добре.
І цю штуку ми включили, так що все нормас. О!
Ну, блін!
Ну ти срака погана.
Погано. Буває добре?
Да, он коло мене сидить.
How dare you?
О! А! А!
<laughs> Ужас. <laughs> Я?
Ти. О, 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 жахи, он перед екраном вон.
Жахи, жахи, жахи. А, help!
А, собака, я не взяв.
Help!
А, я опять не взяв.
Ще help!
Що за діла?
Бери хелпи, ти що?
Вмер.
Бери хелпи. Нам треба. Не знаю на що, але нам треба.
Та я знаю, що треба.
Тун-тун-туру.
Бо там сховані люміни, і вони нам надо.
Тун-туру.
Ту-туру, ту-ру-ру-ру-ру.
Ти що? Ти?
Ти.
<laughs> Ей, ти грай! Ну, грай, я то
А!
Я тобі що сказала?
Больно в нозі.
Не в нозі, а в плечі, бо ти в плече бив.
В нозі, бо я граю. І я тупою ногою постійно.
Окей. Я тобі повірю. <laughs>
Не вір мені. На що надо.
Ух.
Ну якого беня? Странне привидіння.
Тебе ще даже жизни нема де підібрати.
Бо ми все зібрали. Бо ти ж захотіла жизни забирати. Ми й забирали.
Я думала, ти пройдеш.
Я сам думав, що я пройду.
Ну то що ти на мене агришся?
Бо ти винувата во всьому.
В смислі? Я все добре роблю. О, допустим. О!
Чого він зірвався? З крючка.
Не!
Я не пойму.
Це тоже.
Мені нравиться, як цей пливе постійно.
Да. Забавно. Ух! Ти що? Капець. Ну-ка, пливи.
Вон від коробок.
Ух!
Є. Є.
Не!
Собака. Ще одну не взяли. А зато у нас плюс жизни, слухай.
Люмка! Бери, бери, бери.
Це видно через те, що ми взяли 10 коробок в общому.
А, може бути.
10 клеток. О, ми підібрали вроді все.
Ні, одну клітку ми профігачили.
Ні, ми всі клітки профігачили.
Одну.
Воно по кругу два рази пішло.
А, тоді добре. Ні, одну бачу. О.
Ну, хватайся, що ти делаешь?
Не! Де ми пішли?
Гамно таке.
Непонятно де.
Мале.
Ну, зверху ми зібрали, нам не треба більше наверху.
Да.
Яке бомба! А!
Ну таке. Бомба. Я знаю, як зробити.
Як?
Пригнути.
Ого! Пригай, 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 йойки!
У, у, у.
Куда уйди від нас? Опана. О! Есть?
У нього прямо на удочці було.
Да-да-да-да-да.
<laughs> Ти бачила це?
Не.
У цього пірата Люмін був на удочці.
Ну, забавно. А що? Придумали? Придумали.
Да, поки він стріляв по нам, ми забрали у нього з удочки Люмін.
Нормально.
А?
Ах ти ж срака така.
У нас жизни були.
Так у нас до сих пор є, що нормально.
Да, але більше вже було нормально.
Та й що? Головне, що вони вообще є ще.
Ну да, в принципі. Куда?
Вот як?
О!
Траколи за піран'я.
Ти нормальний вже?
Я нормальний, ця піран'я ні.
Таке казати. А!
Він же був на привізі, що за діла?
Він зірвався. Взірвався.
І нам, до речі, тільки 5 люмінів не хватає, одна клітка. Одна клітка, ясне діло, це остання тема в грі.
Мені кажется, що ми її профігачили.
Що це було?
Я не знаю.
Раймен.
Ти що?
Роби свою хуйню.
Право.
Справу. Воу, what the hell?
Давай, мотузь. Нет! Не ти мотузь! <laughs> На мене дивишся.
Ти винуват.
Я? Я не виновата!
Да.
То ти мутузиш не того, що надо.
Що ти робиш зі мною?
Ні! Куда ти пішов?
Прямо в лице.
Жизни кінчаються, Олег.
У нас ще є жизнь. Все нормально.
Ух. Пірання срана. Уйди.
Та все, ми її обігнали, все нормально.
Куда ти?
Яке тю? Яке ж тю?
О, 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 о! Отут п'ять, бачиш? Клумне, що таке?
Нандемонай, йоб твою мать.
<laughs>
А, я відволікся на тебе.
Я не винна. Що ти мене обвиняєш? Ти нормальний вообще?
Я на тебе якраз в цей момент подивився.
Капець, я в шоці.
Що за діла?
<laughs>
Ти винувата.
Ух. Піранья, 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 піранья!
Чого він взірвався на цій деревині?
На башні.
Він мав на ньому стояти.
Це башня.
Яка же башня?
Ну то палка. <laughs>
Палку назвати башнею, ти що?
Да що ти хочеш з мене?
Ти що?
Їдь! Біжи, обганяй цю піранню дурну. Уйди.
Та все вже обігнали, все нормально. О-о-о!
Не скажи. Давай! Да!
Яху!
50 є! Куда ти, бляха? Ти шо?
У нас чуть-чуть жизни, це вже погано.
Ой-ой-ой. Я картину скинула.
Нащо?
Так вийшло.
Вона скинула картину, представляєте? Оце от художниця, яка скидає картини направо-наліво.
Ого! Да що ти наговарюєш на мене? Подивись, наговарює на мене. Це тобі <laughs> відплата.
Вже геть Раймен недовольний.
Що ти наговарюєш на мене.
Що мало хп, блядь?
Давай, обходь. А!
Так, є.
Ух.
Тьфу, тьфу.
Обходь, обходь, обходь. Так, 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 так. Хтось там хелпає тобі. Ти кажеш ні. Ніяких хелп. О, до хелп!
Ондо help. Раймен, так довго. Надіюсь, ми ще зустрінемось, якщо зможемо. Я обіцяю, я зустрінусь. Я буду скучати по тобі, друже мій.
Що він сказав? Він сказав якось, що тема мале.
Я теж. Не треба часу зволікати.
Який ужас. Ну ладно. Ладно, тут зібрали все, що могли. Бонус level.
Бонус level. Да. Ну він дуже сложний, я не знаю, чи зможу.
Ой.
Я тебе як вдам по плечу. Офігієш.
А чого так медленно?
Бо я не знаю, на яку кнопку.
Try again. Що, не нажимається?
Та видно, що ні.
Я наконец-то начало. Я щось не поняла, блядь.
Алло!
Жизни.
На яку кнопку вообще зажимати?
Та тільки що нажимала. Ось, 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 ось.
А, вот.
Бжи, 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 бжи.
Все, я понял.
Ні, не нажимається. Ось, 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 давай, давай, давай. Давай, мути. Давай, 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 ще, нажимай, нажимай, нажимай.
Та ми вже хрен цього робота доженемо.
Отак, отак, давай. Ну! Нажимай, нажимай, нажимай. Бля, нажимай.
Це дуже сложно. А, руки болять. Давай так, ти нажимаєш дуже швидко на Б, а я дуже швидко на А.
Угу. Давай.
Давай, давай, давай. Пішов в дупу, сраний робот.
Відбій, каже. Давай! Да! Да! Да!
Ми справились.
А!
Ні, що?
Куда ти вийшов? Куда назад?
Resume game. Фух. Ми справились.
Думала, як з тими машинами буде, бляха. Вийдемо і не зайдемо. Ти що, прикалуєшся?
Це що за фігня пішла?
Вийди і нажми стоп! Що ти намутузив?
Начався відос.
Відео якесь, яке ми дивилися.
Ладно, ще раз прийдеться.
Бій?
Да. А, ми не встигаємо. Вже трохи збавили оборота.
Нажми отак. А, давай, ну! Куда? Ну давай, нажимай! А що, може ми не тут нажимаємо?
Та то, це якраз то, що надо.
А, бля, моя рука.
А! <laughs>
Ти почала дуже багато разів на мою руку нажимати.
Це ужасно.
Ай.
А! Як вообще це реально пройти?
Я не знаю. Що ти навчила?
А, давай! А!
От сучара.
Як ми вообще змогли пройти?
Сейчас дай, ну я сам. Попробую.
Мгм.
Хрен там.
<laughs> Це ужасний level.
Да. Хрен там вообще не получается.
А, як?
<laughs> Давай наоборот, я на Б, ти на А.
Ні, не вийде так. Мені тут удобніше.
О, получается. Сраний хлопок, збіжи!
А!
Хрен там.
А попробуй вообще тільки на А нажимати. А на Б тільки.
Не, все, все. Не, воно так не буде працювати. І на А, і на Б. Типа, А це одна нога, Б це інше.
Це піздець. Як вообще його пройти? А!
Ага.
У мене рука так болить, що я піздець охуєваю.
Тим часом пірати.
Пірати. Корабля тюрми.
Короче, раби на борту 22 тисячі.
Не ори на мене.
Чуваку підніжку поставив.
Ого.
Ти заплатиш за це, солдате.
Хто посмів мене турбувати? Це я, ваша високість. Що?
Ваша ужасність, я б так сказала.
Відправте військові кораблі і знищте їх.
Кораблі.
Ми маємо достати
Чотири маски.
чотири маски. Поняв? Поняла?
Поняв, да.
Він схавав люмін.
Поняв? Яка в нас фігня з тобою? Я кажу все время поняла, а ти кажеш все время поняв.
Я перший раз до тебе сказав поняв.
Ні, ти так казав иногда.
Вообще-то. Не, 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 не.
Иногда кажеш. Иногда кажеш.
Брехло.
Иногда кажеш.
Вона дурне брехло.
А, шукай червоні, ти вмираєш.
Та я знаю, там червоні!
Help! Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. <laughs> Забавно же, що ти.
Ага.
Знаєш, як ці якісь загадкові ці уровні, я не знаю.
То в чому мій прикол?
Ой-ой-ой-ой-ой. Біжи! Бо впаде. А! Профігачив!
Назад. Є. Чекпоінт.
Фух.
От собака, він мене все хп зжер. По суті.
Ой-ой-ой, призраки, ти що?
Привидів ще скільки купа.
Все, кицька, фініта ля комедія. Більш нема.
Ти про що?
Коли? Більш нема.
А, ти допила?
От я тобі налила і потім собі налила. Все, в мене більш нема.
О, берись.
Я довше п'ю, ніж ти, щоб ти понімав. Того я собі після тебе наливала вже, по суті.
Ага. О! Прямо по мені прилетіло коло.
Здрасте, яка кола? Кола в чашці он є. В стакані.
Так, є.
Хорошо, ми з твоєю мамою купили стакани, а то вже були б тільки чашки і все.
Ага, є таке.
Переїхали, нічого нема вдома.
Кстати, прикол в тому, що твоя мама така, типа, о, може у вас якісь хоча б стакани є, типа, знаєш, оці такі одноразові стаканчики.
Ну да.
А я така, бля, в нас нема ніхуя, вообще. А потім, коли вона уїхала, я заходжу на кухню, відкриваю шкафчик.
Шкафчики.
Ну, да, не докапуйся до моїх слів.
А, я злетів через тебе, що ти робиш?
Кажу, відкриваю шкафчик, а там одноразові стаканчики. Хоча я їй сказала, що в нас нема. Та, блядь, вони в нас є.
Таке безкультурне дівчисько, правда?
Твоїй мамі навракала. Ото я обше вже.
Я про те, що ти матюгаєшся, як сапожник.
Я не матюгаюся.
Я через тебе впав в болото, ти понімаєш?
Я не матюгаюся. Я говорю, як є.
А що ти робиш?
Говорю, як є.
Напишіть в коментарях, матюгається вона чи ні.
Всі люди матюгаються. Нема таких, які не матюгаються. Хоча б в умі вони матюгаються 100%.
То в умі то одне діло, а на відео це зовсім інше.
Що ти хочеш з мене?
Матюгливе дівчисько.
Що ти хочеш з мене?
О! Чуть-чуть хп.
Що то було? Якийсь вход як будто. Ні!
Це включалка, типа.
У-у-у.
Так, оп. Та блін.
А! Отак добре. Ні!
О, мама.
<laughs>
Всегда прикалывала оця тема, на самом деле.
Там, де він жалується?
Да. Ого, ого, а ня-ня-ня. Так. Чекпоінт.
Червоне, червоне. Треба червоне.
То щас буде червоне, алло.
Треба червоне. Он до там ще є. Тут ось. Ого.
От собака.
Уйди!
Давай йди сюди.
Оу.
Та йоб твою мать.
Он тебе розтоптав. Прикинь. Ще в нього кидаєш? Що ти по одній кидаєш? О, так і надо.
Є! Бо я хотів його, щоб він впав в днину.
В днину?
Да.
Ого.
З камерою.
Я не знаю. Що тобі сказати.
Є, тих.
О, пригай.
Все нормально.
Отам вперед треба. У. О-о. Так. Отак.
Ми десь одного пропустили. А, і один help. Вондо.
Рондо help.
Вондо help.
Пригай, пригай.
Уху!
Уху.
Всі 50. Супер.
То, що надо. No.
Ах.
Бум. Да, ну, що таке? Ще. Вещи. Уху. Що таке? Пригай.
Гімно м'яке.
Кажу, пригай. Дядько нам відкриє двері.
Та я йду.
Бач, він до дядько нам відкриває двері.
Та я тут, алло. А-а-а, я не був готовий.
Таке. Бонус level.